Всем привет, я Олег и я из AUTOBAT. Это экспресс-интервью у нас приурочено к моменту, когда мы уже передадим 100-е авто. Начиналось все на такой же заправке ВОГа в марте месяце.
З перших днів війни ми розуміли, що потрібно підтримувати мобільність наших військ, і тому ми почали привозити машини.
Долучився до AUTOBAT, тому що відчуваю відповідальність перед своєю країною. І в цілому війна змінила дуже сильно моє життя, тому докладаю усіх зусиль для того, щоб допомогти нашим хлопцям на фронті.
В мене є час, в мене є можливість, я трошки розбираюсь в машинах, я допомагаю переганяти машини від кордону, допомагаю ремонтувати, обслуговувати їх.
AUTOBAT для мене – це група дуже різних, але дуже цікавих людей, які об'єднані однією метою і ідеєю, і наче хаотично, але при цьому дуже професійно допомагають нашій армії.
Це організований механізм, який дуже класно працює, і я з радістю допомагаю, щоб їхні процеси їхали швидше.
Я і ряд людей, які тут разом з нами, які всі різні, у кожного своя там якась робота або ще щось, але ми всі зібралися для того, щоб разом допомогти нашим воїнам на фронті і наблизити перемогу України у цій війні.
Я дуже радий і щасливий, що в мене є така можливість. Я радий зустріти всіх нових друзів, нових колег. Я радий отримати новий досвід. І я впевнений, що від цієї діяльності комусь стає краще і легше.
Делаем это все для одного, для общей цели, для победы. Долучайтеся, перемога буде за нами.